Чому я погана подруга і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць, і то якщо ти запропонуєш. Я не буду писати і дзвонити тобі по десять разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як Папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибір кафе і ресторанів за мною, в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожче грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити, у мене класний тренер. <clears throat> І дівочки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватись, якщо ти щось не розповідаєш, я не буду. І якщо тебе це все не лякає, я, до речі, шукаю подругу, бо немає з ким піти навіть каву попити. Моє розчарування флагманським магазином One by One і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну, спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По-перше, я приміряла футболку з написом «Мільйонер Вайб» і доповнила її лляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ, я зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. One by One, ну по-людськи поясніть, для чого ви це робите, бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб. Що, власне, я й зробила. Тому дякую One by One за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чотири пари літнього взуття, які закривають більшість моїх потреб. Підписуйся і зберігай. Починаю цю підбірку неймовірної краси слінгбеки у червоному кольорі. Так, не на кожен день, але коли потрібен акцент в образі, я обираю саме їх. Вони однозначно додають характеру навіть найпростішому аутфіту. А ця пара – це найтрендовіше взуття сезону, і я жалкую, що не урвала їх раніше.
Чапи тупо, я вам отвечаю, отрыв башки.
Таких і латешечку на ванільному попити, і картоплю по акції купити, і ще на побачення піти. От вони якраз на кожен день, на нозі взагалі не відчуваються, і до того ж вони шкіряні. Наступна пара моя максимально спонтанна покупка, яка виявилась неочікувано вдалою. Я випадково взяла їх приміряти, і коли взула, просто не захотіла знімати. Якщо коротко про них, то в один прекрасний день без світла ми з ними пройшли тридцять поверхів. І наостанок дві пари найуніверсальніших шльопанців. Далеко в них не зайдеш, але пасують під безліч образів. До речі, поки монтувала це відео, мені прийшли реально зручні шльопанці. Якщо вам цікаво, зніму про це окреме відео. А яка пара вам сподобалась, напишіть в коментарях.
Чотири ознаки того, що ви фізично привабливі. Вони вас точно здивують, а я роблю догляд з коноплею і розповідаю. І перше, це люди не роблять вам компліменти. Вони думають, що ви і так засипані ними, і ці слова вам просто не потрібні. Друге, на вас часто дивляться люди на вулиці. Посміхаються, шукають зоровий контакт, просто обертаються, і це той момент, коли ви думаєте, а може зі мною щось не так. Третє, з вами рідко знайомляться люди протилежної статі. Просто усі мої подруги кажуть, що їм рідко пишуть в інстаграмі, а вживу взагалі не підходять знайомитись, хоча вони, блін, реально красиві. Напишіть, чому так, але я вважаю, що хлопці думають, що у такої-то дівчини уже сто відсотків є друга половинка. До речі, дівчат, не можу змовчати, тому що на літо я обрала дієвий догляд з коноплею, який класно працює на моїй чутливій шкірі. Детальний огляд є у моєму інстаграм, але це просто топ для тих, хто хоче зменшити висипання, забрати почервоніння та зволожити шкіру. Четверта ознака найдивніша для мене, але є люди, які не люблять вас без поважних причин. І чомусь, на жаль, це найчастіше трапляється саме серед жінок. Зберігайте це відео і напишіть, чи зійшлися у вас якісь ознаки. Усіх цьом. А що, якщо маючи всього три верхи, три низи, дві сукні, скласти капсулу на весь літній сезон? Я не люблю шукати все в різних місцях, тому прийшла у новий магазин у Києві, у якому є все, що мені потрібно. Назву скажу в кінці. І перший яскравий акцент пропоную поставити на сукню, від якої просто відняло мову, вона, до речі, є у різних кольорах і довжинах. Наступна сукня, яка, на мою думку, must-have сезону, це максі у нейтральному відтінку. І тут потрібна ваша порада, тому що так і не визначилась, яку обрати, шоколадну чи молочну. Наступне тріо – корсетний топ, спідниця, шорти і піджак – це та база, з якою можна скласти просто безліч аутфітів. А ще зверніть увагу, це ті ж речі, але у рожевому відтінку. Вони, до речі, з віскози і взагалі не відчуваються на тілі. Як другий верх я обрала чорний трикотажний боді. Його також поєднала з актуальними палаццо, на жаль, не було мого розміру наявності, але замовлю онлайн, бо вони якраз і є мій другий низ. І подивіться, як круто цей комплект виглядає з молочним корсетним топом, який я показувала раніше. І як третій низ я обрала блакитні джинси, які теж пасують під усе. І ось така вийшла капсула, напишіть, який образ найкращий, а я не втрималась і приміряла ще декілька речей для пляжного сезону. Дуже сподобався купальник і як виглядає цей костюм сітка. А ще приглянувся такий комплектик білизни, тому не встояла і перед ним. А всі ці речі я знайшла у бренду Papaya, обов'язково збережіть. Як завжди виглядати дорого, або чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. По-перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий, молочний, чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі, вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади, це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. Дівчат, запам'ятайте, все дуже просто, і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне – це не боятись доповнювати аутфіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті – це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Saint Laurent, це мої улюблені парфуми, і я їх невизнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося б чогось свіжого.